Ось і весна у садочок до нас завітала. Лагідна й ніжна у сукні такій чарівній. Всіх ароматом бузковим вона зчарувала і запросила на вальс, перший вальс випускний, перший вальс наш, вальс розставання, перший вальс наш, він на прощання. У альбомі фото на згадку.
Любі наші дітки! Сьогодні у вас особливий день. Ви прощаєтеся з дитячим садочком і вирушаєте у нову цікаву подорож до школи. Ми, ваші вихователі, дуже раді бачити, як ви виросли та подорослішали і навчилися багато чому новому. Ми пишаємося кожним із вас і вашими досягненнями. Ви назавжди залишитеся у наших серцях.
Бажаємо вам успіхів у навчанні, нових друзів та прагнень до знань. Нехай школа стане для вас місцем, де ви відкриєте для себе дивовижний світ знань, досягнете нових висот. Нехай кожен день у школі принесе вам радість, натхнення та нові можливості. Бажаємо вам здоров'я, успіхів та здійснення ваших нових мрій. Щасливої дороги, наші любі випускники!
Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. У них в садочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки. Свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють.
Провожає дружно наш дітсадок у перший клас. Ми вже малюки, ми йдемо у перший клас.
Прощавай, хадо, дитячі наші, веселі рідні дім, жаль тебе, ми не плаче, скоро нам в школу всім.
Школа, рідний клас, ми давно чекали вас. Ми прийшли сюди, щоб вчитися рости.
Наші любі малята, наші дорогі батьки, з випускним вас! Це свято мудрості та вдячності. Ми вдячні вам за таких чемних та слухняних, допитливих та життєрадісних діток. За цей час ми з вами потоваришували і зріднились. Тож нехай часточка душі лишиться з вами, наші дорогі. Натхнення вам та насиченого цікавого життя, мої любі діти.
Дорогі діти, сьогодні перед вами відкривається широкий шлях до шкільного життя. Часом вам буде складно, але я вірю, що ви подолаєте всі перешкоди і будете успішно навчатися в школі.
Шановні батьки, дякуємо вам за довіру і співпрацю. Разом з вами ми вкладали в дітей частинку своєї душі. Ми віримо, що ваші діти стануть гідними громадянами нашої України, Бажаємо вам терпіння, мудрості і натхнення у вихованні ваших дітей. Нехай вони ростуть здоровими, щасливими та успішними.
Любі дітки, вітаю вас з першим випускним. Ви покидаєте стіни дитячого садка і вирушаєте в подальший шлях серйозних знань і цікавих відкриттів. Цей шлях веде в країну під назвою школа. Бажаю вам успішного навчання в школі, посидючості, відповідальності, радості, нових успіхів, знайти в школі безліч нових друзів, здоров'я, цікавих знань та вмінь. Нехай все завжди у вас виходить. Шановні наші батьки, хочеться висловити велику подяку за таких хороших дітей, за тісну співпрацю з колективом, за допомогу, яку ви надавали закладу. Дитина – це дар Божий, найбільший батьківський скарб. Нехай ваша батьківська порада, молитва і любов завжди захищає ваших дітей на життєвій дорозі. Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні батьки!
Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить.